Мої вітання, шановні підписчики, з вами Вадим Мотоблок. Представляю Кентавр 10 сил і нашу фрезу. Активна фреза. На ній ми вже поміняли розположення ножів, так як писали мені в коментарях, подивилися, як роблять люди. Трошки було важко, тому що неправильно зварена оця йолочка, куди прикручуються ножі, але зложили. І тепер що ми маємо? Ідеально вироблена земля. Земля вже не валкується, рівномірно розсипається, тільки що працювали без катка. Остається цей рівчак від колеса. Ну, це вже мелочі. Добилися ми результату. В принципі, я довольний, працювати можна. Привикли до керування. А тут ми маємо ділянку, вироблену тією ж самою фрезою, тільки вже з катком. Різниця між тим і цим тільки в тому, що нема посередині бороздки. Ось мої сліди, шикарний 42 розмір. Каток як ішов, сліди. І майже не видно різниці між походами. Тобто вже нема такого, що там валкується і сильно великі перепади між одним і другим ходом, так сказати, мотоблока. Тому довольний. Довольний я. Тепер можна насолоджуватися професіональною роботою. Малий мотоблок з фрезою теж має свої преимущества. Наприклад, ну, якби він залазить краще у різні, так сказати, заглибини. Цей трохи широковатий, але навчилися ми цією тумбочкою трохи керувати, то якби результати є. Ось, наприклад, останній ход, де йшло, тут багато було перію. І що хотів сказати, що ну, ось ця бороздка, звісно, мені трохи не подобається, але потрібно було працювати без катка, тому що для того, щоб ці посадки осталися, кстати, дуже гарно вийшло. Не стидно цей садочок новий, так сказати, вже і людям показати. Тут вже і травичку якусь можна садити. Преимущество цієї фрези перед малим мотоблоком, мотокультиватором, точніше, це те, що вона працює по мокрому ґрунтові. Ось дивіться, трошки розгріб, показую болото.
Грудка, ось бачите, образувалася, болото страшне. Наша фреза пройшла, слава Богу, дуже гарно вона пройшла. Вона не забивається. Навіть коли працював з катком на предыдущій ділянці, що я показував, там було набагато мокріше. Можна сказати, було зразу після дощу, все одно нічого ніде не набивається. Велика швидкість фрези дає змогу землі все-таки розбиватися на менші грудочки, так сказати, і не зліплюватися докупи. Тому, так сказати, рекомендую роботу фрези активної за мотоблоком для роботи на участках. Дякую за увагу.
Хорошо делала.